27 пенсіонерам знову є де жити. Їх заселили у другу чергу чудо-містечко на Київщині. Це поселення для тих, хто втратив усе через війну. Кількість нових жильців там вже зросла до 150. Щоби прихистити якомога більше, благодійник Деллой Хансен будує і надалі. Згодом там зведуть і хоспіс. А доти ми розкажемо історію 79-річної Людмили з Бахмута. На силку літ вона зосталася взагалі сама. Росіяни вбили обох доньок і двох онуків. Як склалася її доля зараз, знає Дар'я Цесарук.
Людмила вперше відкриває ці двері своїм власним ключем. Вона вже бачила його ззовні, але усередині іще не була.
Заходи, фотографируй.
Її новий будинок двокімнатний. Людмила оглядає його із рудим кошеням на руках. У ньому вони житимуть удвох. Ось тут велика кухня, поруч спальня. Усе разом трохи більше 40 квадратів.
Лукас, глянь, как большая кровать какая. Мы будем с тобой тут спать, Лукас. Дуже рада. Я теперь все, уже переживать я не буду.
Бо 1,5 роки тому вона залишилася без усього і всіх. Людмилі 79, і вона з Бахмута.
Меня увезли последней.
Мене вивезли звідти останньою і буквально силоміць.
Я самая последняя. Господи, выезжала, я жить не хотела.
Господи, коли я виїжджала, я не хотіла жити. Мій онук помер, і я не бачила у цьому сенсу.
Когда погиб мой внук, я не хотела жить.
Це сталося на моїх очах, прилетів снаряд.
Все.
Інший влучив у її будинок, тоді у ньому була величезна діра. А що зараз, вона не знає. Стежити за новинами Людмила припинила давно. Надто це боляче.
У спальні все було розбите, і тільки коти сиділи на ліжку. Десь поруч прилетів снаряд, і в Лукаса аж сльози потекли. Я їх кинула, мені не було куди їх брати. Мене так мучить за це совість.
Цього їй подарували волонтери, тож більше Людмила не сама.
Мої загинули, а цього я назвала на честь Лукаса і дуже просила знайти мені такого ж.
А ще поруч із нею такі ж переселенці і багато хто з Донеччини. Сусідка Раїса з Дружківки, звідти до фронту вже лічені кілометри.
Внук сказав: "Бабушка, ти гляди, много не бери, я дві сумки наготовила". Ну, здорові там, що. Говорить, прийдеться тобі ті сумки нести. Я вже думаю, я туди не поїду.
Обидві жінки сюди тільки заселилися. Тепер кількість жильців тут зросла до 150. Їхні будинки звели менш ніж за півроку і будувати продовжують.
Вони опинилися на межі виживання. Це наша місія – допомогти їм сьогодні. Загалом ми плануємо розширити містечко. Це все завдяки великому серцю, фінансуванню Делоя Хансена.
А ще у грудні тут відкриють хоспіс для тяжкохворих. Його будівництво іще триває. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.